Ваші оплески, народний хореографічний ансамбль «Радість». Добрий день всім, хто тут зібрався нині. Добрий день всім,
Вітаємо дорогих гостей на відзначенні переможців щорічного конкурсу «Лідер якості року».
Доброго дня всім. Я дуже радий, що сьогодні в цьому конкурсі взяло сімнадцять представників, і про те, що підприємці більшість тепер починають розуміти, для того, щоб далі бути на слуху, для того, щоб підвищувати свій імідж своєї фірми, для того, щоб сьогодні виживати в конкурентних умовах, необхідно дійсно приймати участь в таких конкурсах і постійно займатися своїм розвитком.
А зараз на цю сцену ми запрошуємо для виконання почесної місії нагородження депутата міської ради, голову громадської ради з якості, голову громадської організації «Творчі серця» Юрія Васильовича Лакайчука.
З великою відповідальністю вам скажу, що я пишаюсь тим, що я був на кожному з цих підприємств і я бачив дійсно лідерів. Лідерів керівників підприємства, лідерів е, співробітників, які пишаються тим, що працюють на цьому підприємстві, які знають, е, як потрібно працювати з, е, з клієнтами, а в даному випадку це з громадянами нашого міста. І тому, але е, громадською радою визначилось п'ять переможців. Номінацій як таких немає. Є одна єдина номінація – це лідер якості року дві тисячі одинадцятого року.
Культурно-розважальний комплекс «Бархат». Змістовне меню ресторану «Бархат» задовольнить смак гурманів, ласунів та й просто любителів смачно поїсти.
Нехай доля завжди посміхається вам, а партнери ніколи не посміхаються з вас.
В ночь по родству бродяжьей души. Так вперед за цыганской звездой кочевой на закат, где дрожат паруса, и глаза глядят с бесприютной тоской в багровеющие небеса.